Що відчуває людина в депресії? Вона відчуває глибоку провину, вона думає, що вона нікчемна і від неї одні неприємності. Всередині в неї порожнеча, безвихідь, відчай, ніби життя втратило сенс. Кожним днем вона все більше і більше ізолюється, не хоче бачити друзів, уникає розмов просто тому, що сил не вистачає і не хочеться. Їй хочеться закритись від всього, сховатись та бути самій. Вона вже не бачить радості в тих речах, які раніше радували її. Швидше втомлюється, збільшується плаксивість. Іноді безвихідь розриває зсередини, і навіть хочеться самознищитись. Її думки сповільнені, будь-яка дрібниця дратує, і вона думає, що це ніколи не закінчиться і ніхто не може допомогти в цьому. Вона просто не вірить в це. Але дуже важливо, що депресію можна перемогти. Будь ласка, піклуйтесь про себе, звертайтесь по допомогу до хороших спеціалістів.